Відзначають державні службовці. На цих людей покладено відповідальне завдання – забезпечувати практичне виконання в державних органах багатьох функцій і завдань держави. Напередодні цієї дати в конференц-залі районної державної адміністрації відбувся урочистий прийом голови райдержадміністрації Романа Квартенка, на який були запрошені кращі державні службовці району, а також ветерани служби.
На нас лежит очень большая ответственность, потому что мы э, должны делать так, чтобы в первую очередь э, каждый понял, что мы живем в государстве, крепком государстве, которое, э, в котором есть вертикаль власти, и мы представители этой вертикали власти. Я вас всех сердечно поздравляю с профессиональным праздником. Желаю, самое главное, чтобы в семьях вы находили вот то понимание, ту отдушину, и там, где вас с любовью будут встречать, то есть э, это, это самое главное.
Роман Квартенко вручив присутнім відзнаки районної державної адміністрації і квіти. Серед нагороджених і ті, яким вручено грамоти і подяки Харківської обласної державної адміністрації. Серед них, зокрема, начальник відділу освіти райдержадміністрації Антоніна Турова, головний спеціаліст управління праці і соціального захисту населення райдержадміністрації Марина Волкова, головний бухгалтер райдержадміністрації Інна Островська, державний реєстратор районної державної адміністрації Олена Чаговець.